Учень дев'ятого класу ліцею імені Івана Пулюя Нестор Михайлюк протягом всього минулого навчального року користувався електронним журналом та щоденником. Каже, в цілому радіє, що більше не потрібно використовувати паперових носіїв.
Частково негативно, частково позитивно, оскільки розумів, що тепер сторінку не вирвеш. Про всі твої прогули будуть знати. З позитивного набагато більше. По-перше, стало ну, набагато легше. Ти не забуваєш щоденник і потім тобі не приходиться червоніти перед вчителем зі словами «Вибачте, я забув щоденник». Не приходиться стояти в черзі за оцінками, як раніше.
Мама Нестора Марія Баран електронним щоденником задоволена.
І ми обговорюємо ці питання, в нас немає потреби. Нестор наголошує, мама, тут потрібна.
Каже, так зручніше і оперативніше стежити за успішністю сина.
Також я підтримую це через безпеку, тому що, наприклад, зразу ти бачиш, що дитина пішла до школи, якщо дитина не дійшла, висвітлюються еночки. І ти знаєш, що ну, можлива ситуація, що треба відреагувати якнайшвидше.
У ліцеї імені Івана Пулюя вести водночас електронний та паперовий журнал розпочали після початку пандемії ковід дев'ятнадцять та запровадження дистанційного навчання. Це тривало протягом двох років, допоки навчальний заклад повністю не перейшов на платформу «Єдина школа».
Цей рік ми працювали безкоштовно, тому що фактично ми були одна з перших шкіл в місті Івано-Франківську, яка до цієї платформи звернулася, і вони сказали, що такий пілотний проект, значить, ми працювали безкоштовно.
Щоб розпочати роботу з платформою, школа отримала дозвіл від усіх батьків на використання особистих даних саме в цій системі. Логін – це номер телефону. Пароль для входу учні та батьки отримують за допомогою ес ем ес-повідомлення.
Це вчительський, зараз ви бачите журнал. Відповідно, вчитель бачить свої уроки, в якій годині, в якому класі, в якому кабінеті. Поки ще канікули, вчитель може собі підготувати теми, всі ті, які планує на семестр, домашні завдання, якийсь шаблон, згодом їх можна змінювати. Якщо в учня була енка, то батьки зразу побачать, що він був відсутній. Якщо учень отримав оцінку і вчитель її виставив, батьки і учні побачать цю оцінку.
Вчителька креслення Ілона Чайковська каже, електронним журналом та щоденником загалом задоволена, адже тепер не потрібно очікувати в черзі на виставлення річних чи семестрових оцінок. Проте, каже, є і недоліки.
Дана програма передбачає виставлення так званої прогнозованої тематичної оцінки. Справа в тому, що ця тематична одразу стає відомою батькам. І батьки, наприклад, вважають, що все, в дитини за дану тему оцінка є дуже позитивна. Може так трапитися, що оцінка за цю самостійну знизить в результаті тематичну оцінку.
І тоді у батьків виникає непорозуміння і претензії до вчителя.
Труднощі виникали ще й з тим, що часто була перезавантажена система, і тоді, коли, наприклад, вчителі ставлять оцінки, записують теми, домашні завдання, інколи не вантажилося в нас ця система і не могли ми вчасно також зайти.
Вже із вересня всі школи Івано-Франківська перейдуть на онлайн-журнали та щоденники, каже директорка департаменту освіти Вікторія Дротянко. За її словами, навчальні заклади самі зможуть обирати платформу, із якою працювати. Та все ж департамент планує запровадити одну систему.
При переходу учнів зі школи в школу вони швидко бачили оцінки, відвідуваність тощо. Також під час того, як ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб, вчитель зможе бачити, які оцінки відвідуваність була у дитини в тій чи іншій школі, з якої він переїхав. Якщо раніше необхідно було зв'язуватися зі школою, шукати якийсь паперовий носій, дізнаватись, як вчилась дитина, відвідуваність, то зараз це все буде відбуватися швидко.
За словами Вікторії Дротянко, перехід на цифрові носії дозволить зекономити на закупівлі паперових журналів для вчителів. На електронних платформах оплачувати потрібно тільки зберігання даних. Проте міськвиконком веде перемовини, щоб для франківських шкіл ця функція була безкоштовною. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.